Є імена, які докорінно змінюють наш погляд на світ. Володимир Вернадський саме з таких. Сьогодні ми поговоримо про одного з, без перебільшення, найвидатніших мислителів ХХ століття. Про людину, яка стверджувала, що наш розум – це сила, здатна змінювати цілу планету. І ми спробуємо розібратися, наскільки ж актуальними є його ідеї просто зараз. І ось ця цитата, вона, знаєте, одразу задає потрібний масштаб. Тільки вдумайтесь, наука – це не просто якісь там книжки чи формули. Вернадський каже, що це геологічна сила, тобто щось на рівні виверження вулкану чи руху тектонічних плит. Для свого часу, це було щось абсолютно нечуване. Тож, як одній людині вдалося настільки перевернути уявлення про життя на Землі, про роль людства, про все, власне? Нумо розбиратися. Отже, почнемо з основ. Щоб зрозуміти грандіозні ідеї Вернадського, треба спочатку зрозуміти саму людину. Ким же він був? А був він, без сумніву, мислителем справді планетарного масштабу. Його головна суперсила, якщо хочете, це синтез. Він не мислив вузькими категоріями. Геологія, хімія, біологія – для нього це все було частиною одного цілого. Так, до речі, і народилися абсолютно нові науки – геохімія, біогеохімія. Він просто відмовлявся бачити стіни між дисциплінами. Він шукав зв'язки, єдність, яка пронизує все – від каміння під ногами до людської думки. І ось ми підходимо до першої його, скажімо так, революції в думці. Ідея, яка просто змінила правила гри – життя як геологічна сила. Звучить потужно, правда? І це кинуло виклик абсолютно всьому, у що вірили вчені на той час. Справа в тому, що до нього, як усі думали, що є планета, такий собі мертвий камінь, а на ньому тоненькою плівочкою якось випадково існує життя. Крихке, незначне. Але Вернадський подивився на це зовсім інакше. Він поставив питання ребром: а що, якщо життя – це не просто пасажир на цьому космічному кораблі? Що, якщо воно – один із його творців? Ось ця табличка чудово показує різницю. З одного боку старий погляд, життя – така собі випадкова плівка на мертвому камені, а з іншого – погляд Вернадського. Ні, життя – це потужна, активна сила. Сила, яка буквально ліпить, створює обличчя нашої планети. Відчуваєте різницю в масштабі? І тут з'являється його ключове поняття – біосфера. І це, до речі, дуже важливо. Біосфера для нього – це не просто, знаєте, місце, де хтось живе. Ні, це глобальна система. Це процес, де вся сукупність живого, він називав її «жива речовина», є головним диригентом планетарних процесів.
От просто задумайтесь на хвилинку. Кисень, який ми дихаємо, його створили живі організми. Родючі ґрунти, на яких ми вирощуємо їжу, теж їхня робота. Навіть хімічний склад океанів – все це результат мільярдів років кропіткої праці життя. Ось вам і геологічна сила в дії. Неймовірно, правда? Гаразд, з біосферою розібралися. Але Вернадський на цьому не зупинився, він пішов далі. І ось тут ми підходимо до його, мабуть, найбільш візіонерської, найбільш вражаючої ідеї – до світанку ноосфери.
Він уявляв еволюцію планети як таку собі трьохетапну історію. Етап перший – літосфера, просто неживий камінь, мінерали. Етап другий – біосфера. На сцену виходить життя і починає все змінювати. І ось етап третій – ноосфера. Фаза, в яку ми, за його словами, вступаємо прямо зараз, і вона вирішальна.
І в чому ж суть? А в тому, що людський розум стає геологічною силою. Це ж просто вибух мозку. Подумайте, так само, як колись якісь там крихітні бактерії змінили всю атмосферу планети, сьогодні ми своєю думкою, своєю діяльністю починаємо визначати майбутнє всієї біосфери. І ось тут треба зробити важливе уточнення. Для Вернадського ноосфера – це не якась там фантастика чи мрія про світле майбутнє. Ні-ні, він вважав це об'єктивним, неминучим етапом еволюції. Це просто станеться. Єдине питання – як ми, людство, впораємося з цією новою величезною відповідальністю.
І ось це слово «відповідальність», воно ключове. Тому що така сила, така нова роль, вона, звісно, вимагає і нового рівня свідомості. Вернадський це чудово розумів. Його філософія – це не тільки про факти, це про науку зі свідомістю.
Треба ж розуміти, в який час він жив. Перша світова війна, революції. Він на власні очі бачив, на що здатна людина, коли її сила не обтяжена відповідальністю. Він бачив, що наука може як творити дива, так і нести жахливі руйнування. Тому для нього ноосфера – це не просто про силу розуму, це про етику, про відповідальність за цю силу.
І хоча він безмежно вірив у науку, він точно не був сухим технократом. Ось ця цитата це чудово ілюструє. Він казав, що для повноцінного світогляду самих лише знань замало. Потрібен весь спектр людського досвіду – і мистецтво, і філософія, і, звичайно ж, етика.
Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Яка спадщина Вернадського? І головне, чому його ідеї сьогодні, можливо, навіть важливіші, ніж 100 років тому? Все просто. Він дав нам мову для опису нашої реальності. Біосфера, ноосфера – це ж ті самі поняття, які допомагають нам зрозуміти епоху антропоцену, епоху, коли людина стала головною силою на планеті.
По суті, вся його спадщина – це заклик. Заклик мислити глобально, цілісно і діяти. Діяти відповідально. І в кінці він залишає нас з одним, але, мабуть, найголовнішим питанням. Факт залишається фактом. Наш розум вже змінює планету. Ми вже є цією геологічною силою. Питання лише в тому, що ми збудуємо за допомогою цієї сили.